Consider the following, and some of the results you will hardly believe. The pressure builds up more and more. The pressure gets enormous inside. Something has to go. What goes?
О, я знайшов автовокзал. Ну, привіт, Ужгород. Всі роблять селфі з цим орлом. Я зроблю з ним відео селфі. Я і орел. Привіт. Знаєте, у кожного міста реально є своя атмосфера. Я вже 5 годин гуляю по Ужгороду пішки, а побував в немалій кількості закладів, познайомився з парою привітних людей і прямо зараз сиджу на вершині бастіону Ужгородського замку.
Тобто тут є руїни бастіону, і от це все якимось чином створює сам дух Ужгорода, тому що тут дує вітер, є вид на гори, дуже-дуже-дуже зелене місто. Каже, що Київ зелене місто, але тут дуже зелено. Гарна бруківочка викладена, все цивілізовано, всюди є табличка, навіть біля кожного дерева є табличка. Зустрів по дорозі сакуру. Я тут вже сижу годину і прям не можу насолодитися, насититися, наскільки це якесь таке атмосферне місце, яке передає історію самого міста. Да. Якось так.
So you see, a lesson to be learned. Experiments never fail.